Перший комент від заслуженого хейтера канала. О, як я люблю хейтерів канала. Штучний інтелект буде робити майже все краще, ніж людина. Але ШІ за тебе не сходить до Q A, не спитає у нього, як це буде тестуватися. Штучний інтелект працювати нормально не вміє і ніколи не зможе. Мені більш подобається лайна коду. Де пошли ви всі в дупу, тому що я не хочу це робити. З точки зору роботодавця, це прям наркоманія так робити. Знову згоріла дупа. Як мене задрала ця фраза, що штучний інтелект звільнить всіх програмістів, я просто не можу. А вайб-кодерів позвільняли, тому що вони не потрібні. Вітаю, мої дорогі! Сьогодні у нас знову особливий випуск. Я відповім на всі коментарі та питання з останніх відео. Ну як на всі, на обрані. Тут буде і жарти про Python, і роздуми про зарплати в I T, і навіть трошки філософії про роль людини у світі з ШІ. Куди без неї. А ви теж пишіть свої питання в коментарях. Найцікавіше я обов'язково візьму в наступні випуски. Мене все ще звати Serhii Nemchynskyi, і давайте розбиратись. Олександр Шевченко вісімсот шість три. Простіше попросити вибачення, ніж перевіряти кожну змінну. Python. Так, все таки працює, більш того, виглядає так, що штучний інтелект саме так і працює. <laughs> Погодьтеся. Я постійно йому кажу, е, чувак, ти мені трохи не те порадив. Він такий, а, вибачте, ну так, я не те порадив. Давай підемо в інший бік. І ти такий, е, ну, ладно. Богдан Тринка, тридцять сім нуль один. Пам'ятаю, Сергій казав десь роки півтори тому, що підйом з зарплатами буде, коли продуктові компанії почнуть забирати спеціалістів з аутсорсу. І десь так і відбувається. Це дуже приємно знати, що я все ж таки не помилявся, але я був впевнений, що так і буде. Ну, інакше би не казав. Ну, зрозуміло. А ви ж розумієте, як це все працює. Баланс попиту і пропозиції. Ніяк по-іншому, це звичайний ринок. Ну, тобто, якщо фахівців вистачає то забагато для вакансій, то, звісно, зарплати будуть знижатися. Якщо навпаки вакансій більше, ніж фахівців, то, звісно, зарплати будуть зростати. Так завжди працює. Розумієте, як це працює? Звісно, не відбувається так, що компанія така: ой, зарплати виросли, ми, напевно, будемо там скорочувати штат програмістів. Ні. Просто а, ті проєкти, які при меншій зарплаті були, мали сенс економічний для того, щоб стартуватися, вони не стартуються, і тому менше вакансій. І навпаки, якщо зарплати низькі, то компанія така: ого, а на цьому проєкті наче можна зробити трохи грошей, давайте його застартуємо. Все дуже просто. Ну, Я про це стільки разів казав, що, напевно, вже повторюватися стидно. Хоча, ладно. Поки інші обіцяють золоті гори, ми даємо золотий пакет курсів зі знижкою. Це як у кіно, золотий квиток, що відкриває двері на вищу посаду. Мої золоті, не прогавте золотий момент. Виявилося, що найслабшою ланкою в безпеці є прокладка між клавіатурою і кріслом. Ну, тут я навіть коментувати не знаю що, тому що це завжди так. Людський фактор, слухайте, на це впирається будь-що. Від е, вождіння автівки чи мотоцикла до, не знаю, якихось там питань безпеки. Да? Тому що пф, так завжди було. Тобто, якщо в якоїсь справі задіяна людина, то людина зазвичай є найслабшою ланкою, яка зламається першою. Ну, сорян, але без людини це просто не буде працювати зазвичай. Тому що ж ми тут поробимо? Якщо в якоїсь справі можна обійтись без людини, то це, звісно, буде працювати постійно, нормально і гарно. Тому що комп'ютер якби не помиляється. Але рано чи пізно сучасний світ змінюється настільки швидко, що ви такі, е, ну тобто він, звісно, не помилився з тим, що зробив, тому що так запрограмований, але зараз треба вже працювати трохи по-іншому. І ось людина зміниться швидко, а код треба переписувати. Сорян. Перший комент від заслуженого хейтера канала. О, як я люблю хейтерів канала. Ладно, давай. Абревіатура П З, хоч формально і є правильною, але не благозвучна. Як на мене, краще вживати англіцизм софт, а не П З. Архітектор софту було б набагато краще, бо архітект хоч і зрозуміло, але якось незвично звучить. От уявіть собі скорочення: програмне забезпечення дата-центру. П З Д Ц. Е, ну, це воно і є. Що вам не подобається? Серйозно? Серйозно. Тому нафіг ота абревіатура П З взагалі потрібна. То є чисто застаріла калька з російського П О. Любите англійську, то чому не любите софт? Чи краще вже softwares? Слухайте, давайте так. Е- я навіть не знаю, що тут коментувати, тому що зломані списи щодо того, як щось називати, це просто, ну, те, що скрізь. Це буде в кожній професії, в кожному людській справі, між кожними двома фахівцями, навіть новачками в будь-якій професії вони будуть перебирати, який термін використовувати, чи англіцизм, чи якийсь інший український термін. Просто я, як людина, яка пише навчальні курси, я можу сказати, що прям це жахіття. Тому що кожен термін ще в українській не устоявся, тому що вони постійно змінюються, і у кожного варіанта а, прочтення є прихильники і хейтери. Наприклад, ті самі терміни додаток чи застосунок. Бля, Я не знаю, скільки там списів було зломано, як правильно казати. Я, до речі, кажу то так, то є так, тому що мені здається, що це норм. Я також достатньо часто кажу програма і також часто кажу софт, тому що мені якось до одного міста. Якщо моя аудиторія розуміє, про що я кажу, то цього достатньо. Ну, як на мене, я ж все ж таки не професор, ні там якийсь науковець, да, щоб використовувати чітко один термін. Хоча я розумію ваше переймання з цього питання. Ну, так не хочу цим займатися. Коротше, коли всі дружно оберуть якийсь термін, я буду його використовувати. Поки мені однаково. Люди і раніше повинні були перевіряти інформацію. І не перевіряли. Чому б ШИ мав їх вмотивувати? Ну, як сказати, а, розумієте, в чому питання? Рано чи пізно ти отримаєш ситуацію, коли порада від ШИ буде настільки безглуздою, що може привести тебе до якихось дуже сумних наслідків. І я сподіваюся, що люди все ж таки почнуть користуватися критичним мисленням. Ще є думка у мене, що єдине, в чому насправді людина зараз ну просто в одну калітку виграє у штучного інтелекту, це саме критичне мислення. Тобто достатньо швидко буде така ситуація, коли штучний інтелект буде робити майже все краще, ніж людина. Але інколи робити це погано. І людина буде потрібна, і ми тут розмовляли з Олександром Краковецьким, не знаю, вже виклали це інтерв'ю на канал чи ні, якщо так, то там буде посилання. З цього питання він сказав, що чим далі, тим більше буде потрібна експертна думка, експертна участь в якоїсь роботі. Тому майте на увазі, люди рано чи пізно повинні нарешті зрозуміти, що критичне мислення – це те, що комп'ютер не вміє і, напевно, ще довго не буде вміти. А ось саме ви потрібні комп'ютеру і штучному інтелекту виключно для цього. Тому я сподіваюся, що люди нарешті зрозуміють свої переваги перед штучним інтелектом і почнуть це качати. Я дуже хочу, щоб критичне мислення починали людям ну, навчати критичному мисленню вже в дитячому садочку, ну і тим більше в школі, тому що це ну, прям важливо. Ми нарешті припинимо обирати політиків, популістів, перестанемо довіряти шахраям і так далі. Ну це дуже важливо. Ну, мені так і здається. Ладно, це моя думка. А що робити людині у світі з сильним ШИ? До чого прагнути, як задовольняти потребу бути затребуваним? Ну і от ти існуєш як певний баласт у світі, де все працює без тебе, де твоя присутність чи відсутність нічого не змінює і що? У чому сенс твого життя?
Слухайте, в чому сенс вашого життя, я вам не підкажу, <laughs> тому що ви повинні знайти це самі. В мене, знаєте, в мої п'ятдесят один рік, можу сказати, склалась така думка, що сенс життя в тому, щоб шукати сенс життя. Це трохи банальщина, але насправді, напевно, так і є. Так ось, щодо сенсу життя, давайте все залишимо філософам. Я не філософ в жодному разі, я все ж таки простий підприємець, або програміст, або викладач. Ну, давайте на цьому зупинимося. Щодо того, навіщо ви в світі, де дуже крутий ШІ. Ось саме для того, що я сказав попередній людині. Для того, щоб критично осмислювати її результати. Для того, щоб осмислювати дані, які передає штучному інтелекту для навчання, критично. Тобто це нормальні дані чи якесь лайно інформаційне. І так далі. Тобто ваше критичне мислення – це те, без чого штучний інтелект працювати нормально не вміє і ніколи не зможе. Це те, що і є вашою, ну, ролью, покликом, чи, не знаю, якось треба сказати високопарно, але не хочу. Коротше, ви зрозуміли. Ага, низькі зарплати – це ж круто, це сарказм, я так розумію. Для компаній, звичайно, розробники нехай льоданик на паличці, це в дужках, смокчуть. І кажуть, що він сам власник галереї, що ви від нього очікували. Що можу сказати? По-перше, я розумію, що ви хотіли сказати, добре, що обійшлись без е, матюгів. Так ось, немає ніяких окремих людей, які підприємці і які фахівці. Будь-яка людина може стати підприємцем, а будь-яка людина може піти, знову ж таки, в фахівці і найматися на роботу. Тобто це не є окремими кастами, це ті ж самі люди. І якщо ви нарешті це збагнете, то ви зрозумієте, як все працює в світі. Тут немає жодної, там, знаєте, злої волі, якихось геніїв чи людей, які когось обирають. З мого власного досвіду і з досвіду моїх багатьох знайомих, хто підприємці, хто стали підприємцями, хто не стали підприємцями, там, хоч спробували. Я можу сказати, що якщо ти підприємець, ти працюєш зазвичай набагато більше, ніж звичайний фахівець. Тому що, сорян, але якщо ти цього не робиш, то, скоріше за все, твоя компанія накриється, самі знаєте чим. Так ось, дивіться, як це все працює. Достатньо просто. Чому а, маленькі зарплати – це гарно для всіх? І для самих фахівців, і для підприємців. Для підприємців ви, напевно, думаєте, що гарно це тому, що підприємці платять менше. Але насправді це не так просто. Це не тому, що підприємці платять менше. Це тому, що, платячи менше, підприємці можуть застартувати більше проєктів. Будь це продукти чи аутсорс. Якщо це аутсорс, то можна назвати ціну менше замовнику, і замовник З більшою вірогідністю відкриє цей проєкт. Якщо це продуктовий, то в нас менше ризиків. І проєкти, які до того з високими зарплатами розробників, а зарплати – це найбільша частина а, витрат при розробці, мабуть, ви не знаєте, але це справді так, найбільше з великим відривом. Так ось, в такому випадку такий проєкт має сенс стартуватися. А якщо зарплати високі, то тільки ті проєкти, які вже гарантовано вистрілять. Тобто, чим менше зарплата розробників, тим більше проєктів стартують. Тобто, навіть для самих фахівців менша зарплата означає більше вакансій. І це, звісно, просто балансує попит і пропозицію на ринку. Тобто, якщо роботи мало, у людей починає знижуватися зарплата, і ті роботи, які до того економічно були нецелесообразні, стають вже економічно мати сенс. Розумієте? І починають стартуватися ті проєкти, які раніше не стартувалися. Так це все в світі і балансується. Тобто менше проєктів, менша зарплата, більше проєктів. В якийсь момент це збалансувалося на нових цифрах. Зарплати тепер такі, ось стільки проєктів. Починається економічний розвиток, грошей стає більше, стає більше попиту на розробку, проєктів стає більше, зростає зарплата розробників. Слухайте, ну це... Я навіть не знаю, як це пояснювати ще простіше. Слухайте, я, я, я не розумію справді. Ну тут настільки все просто, що ні, немає тут злих якихось підприємців, які хочуть вас, не знаю, обшукати. Це не так працює. Більшість, ну тобто всі мої знайомі підприємці, навпаки, найкращий, найцікавіший, найприємніший момент в роботі підприємця, від себе можу сказати, коли ти підвищуєш зарплату своєму співробітнику. Ти такий, який я класний. Я зробив людині гарно, в мене нарешті класне від настроєння, таке, я зробив те, що треба. Супер. І підприємці не підвищують зарплату своїм співробітникам не тому, що не хочуть, а тому, що не можуть. Тому що якщо їх підвищити, то сорян, але ти отримаєш ситуацію, коли в тебе не зайдеться бюджет і проєкт піде по бороді. Це дуже просто. Розумієте? Якось так це і працює. Релігія – модне захоплення людства в духовному плані. Штучний інтелект – модне захоплення людей в інтелектуальному плані. Як релігія не змогла вирішити проблему людства, так і ШИ не вирішить проблем людства. Отже, ШИ – це модне захоплення науковців. І ні на міліметр більше. ШИ для покращення комфорту, а не для вирішення проблем. ШИ тільки піднесе проблеми до вищого ступеню. Слухайте, ну це вже знову філософське питання, я навіть не знаю, як на нього відповідати. Тобто, Що таке проблема людства? Це настільки великий пласт того, що можна туди притягнути, що починаючи з якихось загальних філософських питань на кшталт, в чому сенс життя, чи існує вища воля, там, чи щось таке, да, знову таки до релігії повертаючись, до самих простих там питань на кшталт, не знаю, ВІЛ там, чи ковід, чи щось таке, да, яке загрожує людству в якісь моменти. Що ми отримаємо з цього? Штучний інтелект допомагає. Це просто інструмент. Тобто, ну, слухайте, коли людство вигадало, я не знаю, двигун внутрішнього згорання, це якась вирішила проблема людства? Ні. Та й не могло, напевно, вирішити. Хоча деякі проблеми, звісно, знялися. На кшталт коні стали менше лайна розкидати по вулицях. Ну, я не знаю, якщо, до речі, це футурологи, скажімо так, кінця дев'ятнадцятого сторіччя вважали найбільшою проблемою майбутнього. Ну, от, бачите, на вулицях майже немає лайна кінячого. Ну, клас. <laughs> То от, вирішили якусь проблему людства. Те ж саме відбудеться і зі штучним інтелектом. Тобто він допоможе людству менше витрачати грошей і часу живих людей на те, щоб робити якусь банальну і нецікаву роботу. Ну, норм наче. Ні? Ну, окей. Для мене норм. Тобто це просто частина прогресу. Тут вже настільки філософське питання, чи прогрес вирішує питання людства. Та ні. Це просто частина життя людей. І це прям якесь замкнуте коло. Чи вирішують життя людей проблеми жи- життя людей? <laughs> Слухайте, все. Я закопався, я не хочу. <laughs> Сорян. Давайте так. Ви прийшли до підприємця і програміста з питаннями філософського масштаба. Я не знаю, окей? Дякую, дуже радий, що Сергій ще з нами, його не замінив немчинський A I. А ви впевнені? Я, наприклад, ні. Сподіваюсь, що поки це не так. Автор точно не готує в сім'ї. Придумати, що варити, ще той гемор. А, скажімо так, во всіх попередніх е, стосунках я готував сам в родині, а їх у мене, в мене було достатньо багато. Зараз, справді, дружина готує виключно. <laughs> Вона мене майже не пускає на кухню. Вот, я дуже здивований і все ще ніяк не можу до цього звикнути. Так ось, <laughs> я знаю, що таке придумати, що варити, але зазвичай в мене є набір там десятка улюблених рецептів, які я просто перебираю кожен раз. Все. Ну, це не настільки складно. Хоча, ну, якщо ви правда полюбляєте готувати, то, напевно, це справді проблема. До речі, я знаю, що вона постійно мене питає, та що ти хочеш. А я не знаю, мені просто пожрати. Ну, я ж чоловік, <laughs> це так працює.
Вот, якось так. Не знаю. Знову філософське питання. Хто повинен вирішувати, що готувати на вечерю? <laughs> Ладно. Окей. Та ну нахер, без хардскілів ви нагенерите купу гівнокоду. Мені більш подобається лайна коду. Highload, який згенерований навіть клодом, це теж таке собі. Крім того, років за десять використання ШІ замість девів призведе до стагнації, оскільки ШІ буде вчитися сам на собі, а мідлів і сіньорів не буде, бо джунів десять років не було. Давайте знову ж таки проїдемося по темі не буде жодних е, джунів. Хоча ми тут з Ельдаром Нагорним якось сперечалися щодо того, чи будуть джуни, чи не будуть, я наче зміг все ж таки пояснити, чому джуни будуть. Давайте і тут я знову ж таки поясню, як це працює. Давайте так. Дивіться, ви не можете взяти на проєкт виключно якогось суперсеньора і посадити його робити і джуновські, і мідловські, і сеньорні таски. Тому що поки він буде робити джуновські таски, він заскучує. Навіть якщо він ці таски робить дуже швидко, це йому не цікаво. Повірте мені, йому це не цікаво, і він від вас збіжить в той проєкт, де будуть живі джуни, які будуть робити ці таски. Самотужки. Розумієте, в чому питання? Програміст постійно думає, що робити таску – це саме писати таску. А насправді ж ні. Це з'ясовувати, що насправді треба зробити. Це, мабуть, погоджувати з представником замовника, чи з керівником, чи з маркетингом, в залежності від того, який проєкт, що насправді потрібно зробити, якісь обмеження, граничні кейси і так далі. Тестувальниками, там що ще. Навіть якщо це і маленьке навантаження, але воно є. І якщо в тебе купа дрібних і нецікавих завдань, причому по кожному тобі треба зв'язатися з стейкхолдерами, з'ясувати, що насправді там треба зробити, якісь обмеження і так далі, це настільки набридає, настільки ти не можеш, тобто там, звісно, коду три рядка, і ти його напишеш достатньо швидко, що сам напишеш, що ШІ напишеш, але ШІ за тебе не сходить до Q A, не спитає у нього, як це буде тестуватися, погранична умова, не сходить до стейкхолдера, не дізнаєтеся там якихось ще особливостей, ну, про те, що я тільки що сказав. Розумієте? Цей сіньор буде горіти на цій роботі і казати, да пошли ви всі в дупу, тому що я не хочу це робити. Це скучно і огидно. Чому це не робить джуни, навіщо я цим займаюся? А крім того, що саму таску треба зробити, треба за неї ще й брати на себе відповідальність. Модне словечко, яке зараз використовують, ownership. Якщо людина має ownership на сотні тасків, в нього розривається голова навіть просто пам'ятати назви цих тасків. Розумієте? Це забагато просто. Навіть якщо він ці таски зробив достатньо швидко, йому треба брати на себе відповідальність. І коли до нього прийдуть через два тижні і скажуть, через два-три тижні, ага, прийдуть і скажуть, слухай, ти там зробив ось ту таску, там щось не те, Людина така: "Яку таску? Я за ці два тижні зробив тисячу тасків, я не пам'ятаю, що це, навіщо, як я це зробив і так далі". Це буде призводити до того, що ваш сіньор буде просто вішатися. При тому, що якщо на цих тасках буде справжній живий джун, причому при допомогі штучного інтелекту йому буде і цікаво, він буде відповідати, брати на себе ownership за цю маленьку таску і відчувати себе потрібним, і тобто буде відчувати себе гарно, класно, я працюю, я корисен і так далі. Розумієте, да, в чому різниця? Тому з точки зору підприємця, з точки зору роботодавця, мені набагато краще взяти сіньора, який буде робити сеньорні таски, мідла, який буде робити мідловські таски, і джуна, який буде робити джуновські таски. Саме тому, що таски бувають і джуновські, і мідлові, і сіньорні. Розумієте? Тобто на джуновські таски треба зробити щось простеньке, що вже описано. На мідловські таски треба зробити щось технічне, що більш-менш описано, але треба сходити до стейкхолдерів, все з'ясувати. І сеньорна таска, там взагалі нічого не зрозуміло, і треба кудись рухатися. Оці таски сеньорам цікаві, а все інше ні. Розумієте? І тому, навіть якщо компанія вигадає собі ситуацію, що вона взяла там виключно сеньорів, які все за допомогою штучного інтелекту роблять, то, по-перше, ці сеньори позвільняються нахер, тому що їм скучно, і вони вигоріли на своїх дрібничках. По-друге, вони унесуть з собою всю knowledge base, і у вас просто не буде цього проєкту, тому що ніхто, окрім цього суперсіньора, не розуміє в цьому проєкті нічого. Це ризики просто зашкалюючі. З точки зору роботодавця, це прям наркоманія так робити. І тому ніхто так робити не буде. Ну, тобто, як ніхто. Ринок – це така ситуація, коли люди роблять будь-що. І туди йдуть, і в інший бік, все пробують. Да? Так працює взагалі ринок. І будуть, звісно, компанії, які будуть це робити, обжигатися, як я зараз розповів, і так далі. Але це не значить, що це залишиться і так все і буде. Тому що ця схема не працює. Тому джуни будуть, мідли будуть і так далі. Штучний інтелект – це такий ж самий інструмент, як, не знаю, I D E, як R A D, Rapid Application Development. Пам'ятаєте? А, ви маленькі. Окей, в дев'яностих роках, коли з'явилися I D E-шки, дозволяли програмувати за допомогою WYSIWYG, тобто what you see is what you get, всі казали: "О, тепер ми будемо мати можливість наймати в десять разів менше розробників, тому що не треба там рухати все це вручну". Ну як? Зменшилась кількість розробників, ні? А потім прийшли там багато фірм, в тому числі Rational, наприклад, зі своєю Rational Rose, і там багато інших фірм, які розробляли кейс-средства. Тобто ти намалював U M L-діаграми, потім натиснув кнопку, і все в тебе запрацювало. Хер там не запрацювало, і все вмерло так, що ви наверняка навіть не пам'ятаєте. До речі, я сертифікований фахівець з Rational Unified Process. Хто про це пам'ятає, крім мене? Навіть сертифікат є. Ну, ви розумієте, да? Це вмерло, тому що так не працює. І не буде працювати, це просто інструмент. І штучний інтелект, просто уявіть собі, що, наприклад, всі писали, я не знаю, в якомусь ноутпаді чи там в V I, да? А тут з'явився якийсь проект від JetBrains, яким всі почали користуватися. Звісно, розробка стала там в два чи в три рази швидше, тому що просто це просто зручно. Окей, що програмістів стало в два рази менше? Ні, програмістів навпаки стало більше. Тому що, якщо програміст працює швидше, то час його роботи коштує менше. Ну, тобто, фіча, яку він зробить, коштує менше, тому що він зробить її швидше. Ну, сподіваюсь, що зрозуміло. І ті проєкти, які до того не мали економічного сенсу, будуть його мати. Все дуже просто, як вже я розповідав, знову згоріла дупа. Як мене задрала ця фраза, що штучний інтелект звільнить всіх програмістів, я просто не можу. Вже всі компанії, напевно, всі, хто вижив, які придумали, що зараз ми будемо займатися вайб-кодінгом, вже зрозуміли, що якось це не працює, і почали або вже найняли ще більше розробників для того, щоб вони виправили всі помилки, всі баги позакривали, і всі дири в безпеці, які залишив за собою вайб-кодер. А вайб-кодерів позвільняли, тому що вони не потрібні. От ось вайб-кодінг не потрібен. Тому що вайб-кодингом може займатися виключно розробник, який потім все перевірить, <laughs> і це вже не вайб-кодинг. Сорян. Знаєте, як кажуть, чим більше велосипедистів, тим менше велосипедистів. Те ж саме з вайб-кодерів. Я мотоцикліст, тому мотоциклістів не кажу, ви зрозуміли. Угу. Сподіваюсь, що це було цікаво. Мені важливо чути вас, відповідати на ваші питання і разом знаходити рішення там, де є непорозуміння. Сподіваюсь, я це вирішив. А ще разом радіти з хороших новин, бо без цього в ай ті та і в житті загалом ніяк. Пишіть ще коментарі, пишіть ще запитання, буду радий відповісти. Люблю вас. Пока. Писати код легко. Важко написати код, який добре працює. Майкл Фогарті.